Привіт! Ну як кадри? Подобається? Зараз буде зовсім незвичний влог.
Зараз ми покажемо вам ту Ірландію, яка за 2 дні допомогла нам поглинутися не тільки в камеру телефону, але і в себе.
Тепер невелика предісторія нашої подорожі до Ірландії. Ми прямуємо з центру Варшави до аеропорту Модлін, що знаходиться в 40 кілометрах від нас. Одна година в дорозі, і ми на місці. Чесно, аеропорт Модлін виявився досить малим, тому не сильно розраховуйте на шопінг в duty free. Квитки на літак нам обійшлися в $146 на людину, і це було без багажу.
Політ тривав всього 3 години, і це було супер. На нічний час квиток – це про економію часу та сну.
Ми прилетіли вночі, тому красу Ірландії ми побачили вже зранку.
На годиннику 10:00, і ми прямуємо до нашої першої і найголовнішої локації. Максимальна висота 214 метрів над рівнем моря, протяжність 8 кілометрів. Цей драматичний розмах морських скель розташований на берегу графства Клер. З берегових скель відкривається вид на Атлантичний океан.
Ми приїхали на Мохер. Це найпопулярніше місце. Тому, звичайно, в саме перше місце ми поїхали саме сюди. Туманний день надає скелі містичну таємничу атмосферу, особливо під звуки розбивання хвиль. Це варто побачити кожному. А тепер просто відчуйте силу пориву вітру.
Саме тут світ відкривається з іншого боку, і час начебто завмирає.
Саме тут приходить розуміння, що не люди господарі цього світу, а природа. А зараз буде станція номер 2 – пляж Атлантичного океану.
Атлантичний океан омиває Ірландію майже з усіх сторін. Ірландія – це рай для серфінгістів, бо хвилі тут є дивовижними. Температура влітку тут підіймається максимум до 20 градусів по Цельсію. Здавалося б, про яке купання може йтися мова, але течія Гольфстрім, що огинає Ірландію, прогріває воду і забезпечує відмінний купальний сезон у літню пору року.
А зараз пробіжимося трішки по фактам. До речі, «Титанік» був збудований ірландським судновласником Вільямом Перрі в Белфасті. І є фраза, яку дуже полюбляють самі ірландці. Потрібно 100 ірландців, щоб побудувати «Титанік», і всього один британець, щоб потопити.
А зараз перейдемо до перекусу. Fish and chips. Ірландці подають цю страву в супроводі пляшечки оцту або лимону, яким належить поливати смажену картоплю. Більшість фанатів цього фастфуду запивають fish and chips холодним молоком, що сприяє травленню. Також у минулі часи рибу з картоплею продавали загорнутими у вчорашній номер бульварної газети і їли руками.
Кожний парк в Ірландії виглядає ну дуже казково.
Перший повноцінний день завершився, тому вечір ми вирішили провести із сім'єю. Майже у кожному парку є відведені місця для приготування барбекю, тому ми вирішили піти саме туди.
Зараз ви побачите, як грають в герлінг. Це сукупність бейсболу, хокею на траві та звичайного футболу.
День другий. Ми вирішили попрямувати до міста Голвей, яке знаходиться на заході Ірландії і є його адміністративним центром. Місто розташовано на річці Коріб, між озером Лох-Коріб та затокою Голвей. Є п'ятим за величиною містом острова Ірландія, а також першим за темпами розвитку. Саме населення складає приблизно 72 тисячі осіб. Щорічно тут проходить купа міжнародних фестивалів.
Вид на латинський квартал відкривається відразу за площею Ейр, привертаючи увагу різнокольоровими будиночками в вікторіанському стилі. Кожен спокушає вивісками магазинів одягу, сувенірних крамничок, ювелірних салонів та пабів. В повітрі витає дивовижна суміш духу старовини та юної безтурботності, за якою і приходять сюди туристи, а їх із задоволенням розважають вуличні артисти.
У всьому світі символом Ірландії є зелений трилисник, але є ще один не менш важливий – кельтська арфа.
Ірландія – це про щось душевне, вічне, сильне, непереможне та непідкорене. І ми відправились до ще одного неймовірно гарного пляжу.
Клімат в Ірландії помірний. Зими тут м'які, літо прохолодне. Це край, де трава зеленіє в будь-який час року, а дощ може початися в будь-яку секунду. І це не завадить тому, що вже через декілька хвилин вийде сонце.
Ірландія не така, як здається, вона різна. Ось так виглядає бібліотека, ось так виглядає церква.
Або, наприклад, в Ірландії більша частина населення вірить, що феї існують. Взагалі цю країну вважають самою казковою, так як безліч ірландців вірить в фей та інших чарівних істот. Або Ірландія про те, коли погода змінюється не по годинам, а по секундам.
Ірландія – це коли пориви вітру не просто обвітрюють тобі обличчя, а зносять тебе з ніг.
Незважаючи ні на що, ірландці все-таки зуміли зберегти свою національну самосвідомість, а також право на свободу, традиції і вірування.
Сюди хочеться повернутися.
І ми це обов'язково зробимо.